Хор «Гомін» провів низку концертів у Києві. Цей колектив записав саундтрек до серіалу «Чорнобиль» від HBO. Хор виступав у США, Франції, Швеції та Великій Британії, представляючи українську музику на міжнародних сценах. В репертуарі колективу колядки, повстанські пісні, духовна та сучасна музика. 30 жовтня хор «Гомін» виступив у Національній філармонії України у межах всеукраїнського туру. На концерті була журналістка «Культури на часі» Олена Царенко. Вона розповість більше.
Хор «Гомін» був заснований у 1988 році. Він став відомий завдяки своїм виступам і вірусному відео з піснею «Цей сон». За словами організаторів, хор має великий репертуар від автентичного фольклору до сучасної музики.
З першої пісні, тобто в нас з глядачами відбувається такий конект, і це і нас заряджає, тому що дійсно таку кількість концертів співати дуже важко і емоційно, і голос дуже потребує якоїсь такої трішки перезагрузки, але якраз завдяки таким людям і ми тримаємося, і вони тримаються.
Ми їздимо по всій країні, ми бачимо, як люди реагують на музику цю, на нашу українську рідну музику, які люди щасливі, які вони дарують нам посмішки, ми даруємо їм. Ну, тобто це такий обмінник енергіями між нашими людьми, що зараз нам дуже потрібно, це дуже велике щастя і радість в душі просто.
Хор «Гомін» приєднується до благодійної ініціативи, яку в Україні підтримують також інші митці. Але для нас дуже важливо робити свій внесок. Ми не тільки промуємо українську класичну музику, не тільки співаємо українську пісню, закохуємо в неї, а і допомагаємо Збройним силам і силам оборони України берегти нас.
В рамках європейського туру наша ціль буде також амбітна. Вона буде містити також великий гуманітарний компонент. Це будуть автомобілі, які будуть допомагати евакуювати поранених.
Слава Україні! Героям слава!